Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я розповім вам, як можна імпортувати фото з інших порталів для свого об'єкту. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні. Як ми бачимо, у мене є об'єкт, в якому немає фотографій. Цей об'єкт був взятий з іншого порталу. Давайте зайдемо в редагування цього об'єкту. І для того, щоб ця функція працювала, у нас справа в службовій інформації, там, де посилання на джерело, повинно бути посилання на це оголошення на іншому порталі. Підтримуються три портали: Дімрія, Ріелтор і OLX. Після цього ми можемо зайти в фото, і біля фото у нас є кнопочка Імпорт фото. Натискаємо і натискаємо Імпортувати. Чекаємо, це може зайняти деякий час, тому, будь ласка, не перезавантажуйте вікно, не відкривайте інші вкладки, потрібно дочекатися, поки система завантажить. Також звертаю вашу увагу, що ця кнопка буде доступна, якщо у вас буде 5 фото та менше. Тобто ви можете видалити фотографії, і тоді ця кнопка стане зеленою. Також звертаю вашу увагу, що після імпорту ця кнопка буде недоступна декілька хвилин. Це зроблено для того, щоб зменшити навантаження на систему і ви не могли одночасно натиснути декілька кнопок, тим самим збільшити навантаження на систему. Тому після імпорту потрібно буде зачекати там 3-4 хвилини, і ця кнопка в інших об'єктах знову стане зеленою. Таким чином, ви можете відразу з трьох порталів просто собі занести об'єкт, а потім підтягнути фотографії автоматично, а не вручну. Одразу підтягується до 15 фотографій. Тобто система забирає 15 фотографій на тому порталі, з якого ми проводимо імпорт. Сподіваюсь, ця функція буде для вас корисна. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.